По всіх роках нещастя і неволі, знов Боже слово лине по світах. У всіх роках нещастя і неволі, знов Боже слово лине по світах. Вітаєм вас під барвінковим небом, де рідне слово душу наповня, бо нам так віри, віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя. Бо нам так віри, віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя. Нехай сія цей звичай наш народний, усім бажати миру і добра, звенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова. Звенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова.
Псалом 27. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг би перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам в Його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло: шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій.
Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцнюється серце твоє, покладайся на Господа. Амінь.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Шановні брати і сестри, доброго дня! Звернемось до Тебе, Боже наш Небесний, всемогутній і милосердний. До Тебе зносимо сьогодні наші вдячні і благальні молитви. Дякуємо Тобі за дар життя кожної людини і кожної дитини. Тяжка наруга сталася над нашою державою. Злий ворог плюндрує нашу рідну землю, гинуть люди, гинуть воїни, полишаючи самотніх своїх рідних і близьких. І стають жінки удівицями, а дітки сиротами. Втрачено домівки, втрачено батьків. І здається, як у вірші, коли дитина залишається сама, коли жінка залишається сама, вона не знатиме, де дітись на цім широкім вольнім світі і не знатиме, куди піти, до кого звернутися. Ласкаво просимо тебе, Небесний Отче, поблагослови дітей сиріт, покинутих, позбавлених батьківської турботи і любові. Потіш душі жінок, особливо тоді, коли розпач і смуток панує у серці, а прикрощі повсякденного життя та подвійний тягар обов'язків відбирають силу духа і ставлять над прірвою розпачу, який травить душу. Благаємо Тебе, Господи, зігрій серця сиротам, зігрій серця жінкам, зігрій серця усім людям, збери їх під свої крила, щоб вони відчули Твоє піклування, сповнене любові і милосердя, та втіш радістю, що мають в Тобі найкращого батька. Молимо Тебе, Господи, не випускай їх, дітей Твоїх, від Твоєї пресвятої опіки, а захищай, щоб ніколи не зійти їм з чесної дороги і не потрапити у небезпеку, яка може загрожувати чесноті. Смиренно просимо Тебе, Господи, зціли серця сиріт, зціли серця удівиць від втрат, від зранень фізичних та духовних. Поверни їм надію та збережи їх своєю любов'ю. Поблагослови, Небесний Отче, усіх людей і всі сім'ї, які опікуються сиротами, допомагають вдовам і не полишають їх на самоті зі своїми втратами. Хай буде воля Твоя над ними, хай буде воля Твоя над всіма нами. Слава Тобі, Господи. Амінь. Дякую.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій Небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх проси, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав своєму слові живому, ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, що на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх проси, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Браття і сестри, помолимось за Україну. Боже, творче світу цього. У цей страшний час, що переживає наша країна, будь з нами, твоїми синами і дочками. Не полиш нас твоєї милості, щедрот, любові. Ти бачиш серця наші, тобі відомі всі наші думки, бо немає нічого таємного, що сховалось від тебе. Ти знаєш миролюбивий дух нашого народу, який тепер змушений обороняти нашу державу і нашу землю. Відкинь гордого ворога, який підняв зброю на нас. Скажи йому, як ти одного разу сказав дьяволу, коли він спокушав тебе. Відійди, сатано, і пошли мир на нашу землю, в наші серця.
Просимо Тебе, милосердний Господи, про керівників нашої країни та армії. Даруй їм тверезість розуму, силу, мудрість, здатність передбачати дії ворога, дбайливо піклуватися про кожного українця, бажання та сили налагодити все в державі та армії справедливим чином та позбутися корупції. Підтримай наше військо, Господи, утверди бойовий дух наших воїнів на перемогу нашу, відверни від них ворожі кулі та захисти їх від обстрілів і всякої підступності ворога. Воїнам нашим, що у битві за Україну поклали життя своє, і всім близьким нашим, <clears throat> що на війні загинули, вічна пам'ять. Благослови, Господи, Боже наш, мирних жителів, що під обстрілами, в облозі та небезпеці, поранених, переселенців, біженців та тих, хто їх приймає і допомагає їм. Просимо Тебе, Господи, за тих, хто в полоні. Збережи їх від насильства, тортур, відчаю, укріпи, не дай зламати. Підтримай телесні і душевні сили. Господи, звільни їх. Просимо Тебе за численних поранених душею і тілом. Даруй їм якнайшвидше одужання. Дякуємо Тобі за підтримку і допомогу багатьох країн та численних людей з усього світу, тих, що моляться за нас, допомагають нам, благословляють, благослови їх усіх і віддяч Твоєю безмежною милістю. Даруй нам, Отче наш, якнайшвидше міцний мир, вижени загарбників з нашої рідної України. Від віку, Господи, Ти ведеш боротьбу за людські серця. Перемагай в наших серцях, перемагай в серцях наших ворогів. Бо Ти мир, Ти цар миру, і мир твій не має меж. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі.
З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, долю дав.
Все буде добре, так собі кажу я. Все буде добре, треба тільки вірити. І зло не вічне, має все межу, і чорну ніч світанок укотре змінить. Все буде добре, лише мине війна. Живе і в серці має жити надія. Все буде добре. Мрія лиш одна, щоб день новий прийшов у дім наш з миром. Все буде добре, як би не було, все буде добре, як би вже не стало. І гріє душу віра, як тепло, хоча в житті його так часом Дуже мало. Все буде добре, у кожного своє. Я знаю, думка також силу має. І хай погане всіх нас оминає, і хай добро сторицею вертає.
Робіть добро, робіть добро, усім добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, усім добро, і вам добро добром воздасться. Живімо так, щоб в небі голубі зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ небесного Отця наш заповіт. Робіть добро, усім добро, у ньому благодать причастя. Робіть добро, святе добро, і вам добро добром воздасться. Добро приносить світло в кожен дім, дарує крила в темряві усім. Тим, хто з добром прийшов у Божий світ, життя дарує всім нам заповіт. Робіть добро, усім добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, усім добро, і вам добро добром воздасться.